Друзі, привіт! Ви на каналі Косовиця, і ви вже здогадалися, яка тачка поїде в Німеччину. І це Жигулі тисяча шістсот ВАЗ двадцять один нуль шість. Машина, в принципі, популярна на теренах С Н Д, України, там Білорусі, Росії, ну, ви розумієте. Але саме вона, саме ця машина поїде в Берлін. Оця ляля. Друзі, цей автомобіль тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ви тільки вдумайтесь, сім-, де сімдесят восьмий рік і де ця машина сорок три роки. Вона майже в ідеальному стані. Ну, принаймні, всі оці оригінальні штуки, за які їх любили, ці автомобілі, за які їх люблять зараз, все це є. Принаймні, машина вважається оригінал тільки коли вона виходить з заводу, але повірте, ця машина це сто відсотків оригінал, можливо дев'яносто дев'ять. Також одна з причин, чому саме ця машина потрапила до мене і поїде в Німеччину, це те, що мені сподобалось оці лінії. Ліва сторона у нас так само, нема щілин, чітко все прилягає, решітка оригінал, е, оригіналь тут, фари, ну тобто у нас повністю перед ори-, оригіналь і нема щілин. Щілини, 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 це завжди, коли ти купуєш Жигулі, постійно щось таке вилазить. Далі.
Тут у нас чіткі лінії, що мені також сподобалось. Зліва, справа. Мені це подобається. Робилося воно, не робилося воно, це не важливо. Головне, що ти бачиш цю машину і тут нема оцих перекосів. Це основне було при нашому виборі, при, коли ми, ну, взагалі при пошуку Лади. Салон. Ну, ви бачите, стан просто офігенний. І запах, який тут приємний запах. Я коли її купляв цю машину, я думав, буде запах, ну, такої старої, дуже старої машини. Але тут дуже приємний запах. Я думаю, такий запах був, коли людина купляла в магазині. сімдесят восьмий рік, людина приходить, сідає в машину, відчуває цей запах і купляє цю ладу, якщо були гроші. По торпеді. Які можуть бути, бути претензії? Оригіналь, сто відсотків оригіналь, навіть от такі речі, як алюмінієва вставка, там, де магнітола повинна бути або не повинна, от навіть такі дрібнички, алюміній, вона є така дрібничка. Тут також все в оригіналі, ну, окрім от такої речі, як от перемикач. Ну, це не оригінал, і він зроблений в не найкращому стилі. Навіщо так зробили, важко сказати, треба поміняти. Також по торпеді тут претензій нема, повторюся. Бардачок. Відкривається, нічого не висить, лампочка там повинна десь, я не бачу зараз, ну, коротше, працює вона. От, по бардачку у нас претензій також нема. Тут є нижня оця шухлядка. До речі, її не завжди вона доживає взагалі, вона перші п'ять років викидається, вона тут є. Ось, це те, що стосується нашої торпеди.
Come on.
Багажне відділення. Відкривається як пісня. Що ми маємо? Це вже йде в подарунок від мене в Німеччину. Це карпет, я не знаю, називайте його як хочете. Ну, причому його не так просто знайти, як виявилось. Повний набор, він іде на стакани, на бензобак, на задню стінку. Чіпляється він якось там на пластиковий оцей також обшивку. Коротше, все чіпляється, все підходить. Чому він зараз так? По-перше, його просто накинув. По-друге, дуже заважає газовий балон, який би я просто викинув. Я не люблю газові балони в машині. Ну не люблю я газ, не люблю. Також з ним, коли я купляв машину, рідна ця шторка була. Вона ще в нормальному стані, запаска, домкрат жигулівський. Так, також я купив подарунок отакий, бо інший я не знайшов. Хто, до речі, знає по якості більш-менш такі штуки на ладу, будь ласка, пишіть, я щось буду замовляти, вся, всі ці подарунки, подарунки поїдуть в Німеччину. Так, по дніщу багажника зараз подивимось. Тут претензій взагалі нема. Ну, тут клас. Все good. Це з акумулятора, я його поки що зняв, цю пластину. А тепер дивіться, як він закривається. Музика. Друзі, трошки покатаємося. Так, що? Good. Коли я перший раз сів за кермо оцієї машини, не просто шостої моделі, я був приємно вражений. Я ніколи не їздив саме на шостій моделі. Я завжди їздив на... У мене копійка була. Я її любив і я на ній їздив. У мене не було ані тройки, ані шістерки, сімерка, я не знаю, що це за машина. І коли я сів перший раз, ми її гнали з іншої області. Ну, ну що я думаю, ну, ну Жигулі, ну чим мене можна здивувати? сто тридцять, друзі, сто тридцять по трасі в легкої вона йде. Ми зараз по ґрунтовці їдемо.
І їдемо, до речі, дуже класно. Тому мене, мене ця машина дуже здивувала. Взагалі шоста модель. От цікаво сідати в таку машину, ніби ти її знаєш, ніби ти, ну, ну нічого нового ти про «Жигулі» не можеш. Вже тобі ніхто нічого нового не скаже, але все ж таки тобі відкривається щось нове від цієї тачки. Тому що перший раз ти сідаєш за кермо. Зараз спробуємо тут трошки. Виїхали на таку більш-менш такий асфальт. Передач чотири, не п'ять. Хоча продаються вже і п'ять передач, але ні, тут чотири. Повна класика, повний оригінал. Треба десь крутанутися. Трошки дали джазу. Я думаю, по Берліну їздити на такій тачці. Та не те, що по Берліну, а саме по німецькому автобану. Ну це кайф, це реально кайф. І от коли машина от в такому от стані, я буду це повторювати постійно. І ти собі ставиш питання, а навіщо взагалі щось круче, навіщо взагалі оці технології, китайські машини, якщо от є от така класика. От ти реально ставиш собі питання після, от, коли ти саме покатаєшся на такій машині. І от тоді ти розумієш, чому оці тачки люблять. От я реально, я закохався в шосту модель, вона мені дуже сподобалась. Це те, що її вже забувають, вона мені тільки зараз сподобалась. От такий парадокс. І от коли я зараз їду, я от уявляю, що я на ній зараз їду, і вона буквально через там місяць, може менше, вона буде їздити по Німеччині.
Hard to breathe, but that's alright. Hush. Hard to breathe, but that's alright. Hush.